Кожний з нас, майже кожний з нас, кожен день або через день ходить в NOVUS, так? Це дійсно дуже комфортний супермаркет, там, де можна придбати все. І тим самим допомогти наймолодшим, наймаленьким нашим пацієнтам видужати і отримати шанс на повноцінне життя. Зокрема, ця спільна акція фонду «Твоя опора» і компанії «NOVUS» допомогла нам оснастити нашу дитячу реанімацію багатьма речами. Зокрема, це апарат для неінвазивної вентиляції. Він зараз працює на пацієнті. Саме цей апарат і потрібен цьому пацієнту. Окрім того, дуже важливий апарат є апарат для підігрівання крові. І для підігрівання кровокомпонентів, для підігрівання розчинів, які ми капаємо дитинці. Ну і, звичайно, за цю крайню акцію, яка пройшла разом з NOVUS, щира подяка, тому що це дійсно порятунок наймолодших наших пацієнтів. Це порятунок і в операційній, до речі, один із них зараз в операційній цих апаратів, і післяопераційному періоді. Дякую вам.